Закотка на тонкі тканини, тільки тонкі, на два міліметри.
Угу. На шифон.
Ви, да, шифон, крепдешин, це таке. Тут навпаки.
Угу.
Ви його, наприклад, підготували ось закот той, що вам треба, два міліметри.
Угу.
І його втаскали оце сюди. І воно должно підтягнутися так, щоб, ну, я ця бумажка,
Угу. На, на одинаковий, на одинаковий розмір кругом, да?
воно должно підтягнутися таким макаром. Що я не тою стороною вкладаю, звісно, умна Маша. Навпаки, ось. Воно ж з цієї сторони підкот іде.
Угу.
Ось, закладається, і воно должно протягнутися. Я протягую завжди це вручну.
Перший, перший, ага.
Перший. Протягую вручну для того, щоб було місце, щоб вдарилася голка. Як вона тільки перший раз вдарилася, далі вона підтягує вже сама.
Тримає вже тканину, да? І тяне.
І вам вже нічого не треба, тільки підправляєте.
Все, поняла.
Це на два міліметри.